Вправа дев'ятсот сорок чотири. На координатному промені позначено число b. Дивись малюнок. Перенеси малюнок в зошит і познач на цьому промені три числа, які кратні числу b. Ну що ж, стартуємо. Тоді позначаємо. Тут я переніс цей рисуночок, ось він на дошці. Тут у нас нуль і позначено число b. Одиничний відрізок, в даному випадку я вибрав дві клітинки. Ну і нам треба позначити на ньому три числа, які кратні цьому числу b. Якщо вони кратні, то вони мають бути у скількись разів більші, ніж число b. Давайте запишемо, що числа, що кратні числу b. Ну і записуємо, це буде два б, потім три б. Ну і, наприклад, ще одно, нам треба три числа. Візьмемо чотири б. Хоч можна взяти будь-які інші, там десять б і так далі. Є. Ну а тепер давайте позначимо число два б. Беремо тоді два б, якщо тут у нас один відрізок це b, то два б буде в два рази, в два рази далі від нуля, ну або ще на один такий одиничний відрізок. Ну, давайте я виберу інший колір і позначимо тоді, нехай це буде у нас два б. І підписуємо, що це у нас буде два б. Потім, ну, давайте виберемо тоді наступне три б. Підписуємо. Ну і останнє. Візьмемо чотири б, ще на один відрізок далі. Підписуємо. чотири б. Ну що ж, ось таке завдання, тобто на координатному промені числа, які кратні числу b, будуть розташовані на тій самій відстані, що і число b від нуля. На цьому вправу завершено.